Всім привітик! Мене звати Катя, і ви на моєму каналі Кетрі. А це моя сестра Діана. Діана. Зараз я знаходжусь в бабусі в Смілі та Черкаська область, і сьогодні ми будемо їхати в Скіфію. Останній раз я знімала влог в бабусі десь п'ять років тому. Це був мій перший влог і все. Типу, там це перші влоги я знімала тут, а потім все знімала в Києві. Коротше, ми вже йдемо в машину. Діана в папиних кросовках. Торі, ти будеш за нами скучати. Боже, вона її на поводку водить. Это капець. Дорога просто бомба.
Просто яма.
Прикол, поки приїхали, бачу павліна, дивіться. Прикол. А ну, красавчик який. Розправ свої крилля. Звісно, багатенько народу тут. І щоб ви розуміли, ми хотіли сюди приїхати і жити тут, хоча б на деньок, от, але абсолютно все зайнято. Типу, тут огроменна територія, а все зайнято, прикиньте. Тут іще стройка йде, хоча домиків там, дай Боже. Прям вайбік такий, знаєте. Прикольні такі машинки. Де ти це прочитала?
Дід лишила плюсика.
Коротше, як я розумію, якщо приїжджати сюди і не жити тут, то потрібно вибирати між двома басейнами. Між двома територіями, точніше. А я так розумію, що це ось перша територія. Ось. О. Я так розумію, що це щось типу як спокійний варіант. А другий варіант отам. Ми якраз туди йдемо, тому я вам все покажу. Це варіант з горками. Тому я думаю, що буде цікаво. До речі, там ще знаходиться пляж. Так розумію, десь по тій лінії. А там сцена для якихось подій. Мені розповідала сестра і подружки, що вони по танцям тут виступали. Я навіть відео бачила, так що все офіціально.
Це дорослі, максимально метр шістдесят глибиною. Тут кафешка і вгорі тут збоку вхід до туалету.
І так, йо-моє. Блін, тут закрито. <laughs> Все, ви не будете купатися. Коротше, із важливого, по кожному браслетику можна брати лежачок. Вот, а зонтик треба купляти додатково. Один на всіх, напевно. Дивіться, які тут туалети. Ви що? Це вообще...
Ця уже плаває, русалка. Я горки попробую, чесно. Трошки пізніше, бо там очереди, конечно, капець. Типа вот эти очереди. Там все. Давай! Давай! Вода тут не підігрівається. Мені холодно. Давай! Полетела. Ой-ой. Ой-ой. Ой, мать, не то вибачте, Марія. Що ж таке? Давай. О, боже. Короче, ми декілька раз пос'їжджали, в общем, страшно тоді, коли прямо лягаєш. Ну, зачет. Не загубила очки, а він мені каже, оставляй, вернешся. Ми загораємо, тому що холодно, капець.
Ми загораємо на холод.
Коротше, ми замовляємо їжу зараз, тому що воно буде готуватись годину. Це ми знаємо по розказам родичів. Коротше, вибираємо, що їсточки. Салати є, холодні закуски, супи якісь, вареники, ось що паста, кстати, болоньєзе, базилік. Ми заказали їжу, то так на перекус, тому що, ну, обід голодні ми. Нам сказали, що зараз через десять-п'ятнадцять хвилин винесуть суп, все інше буде через годину. Дуже великий якийсь тут хаос, того, ну, не дуже прям спокійно, скажімо так. Можливо, треба приїжджати в якісь інші дні, але я не знаю, сьогодні понеділок, мало би бути нормально. Ну, такое. Так, мені принесли супчик з фрикадельками, в принципі, непогано виглядає. Коштував він сто п'ятдесят гривень. Зараз будемо пробувати. Да, вкусненько. Картопельку фрі принесли, це я вже запачкала. Кетчунес получився. Так, нам принесли брускети з тунцем. Я, звісно, таке не їм, але думаю, вам понравиться. Це вони вже поналітали картошки, <laughs> яке не було. Тобі нравиться?
Тунець якийсь сируватий.
О.
Я думала, він буде консервований.
Це вареники з картоплею і шкварки чи шкварки?
Варочка.
Шкварочки, да. Коротше, поки що все було смачно. Єдине, що тут нема розеток. Я знімаю відео на чотири ка, плюс я ще спілкуюсь там в телеграмі і дивлюсь там щось, щось в телефоні, коротше. І, ну, типу, в мене вже двадцять відсотків, я не знаю, як я дознімаю це відео. Ура, є піца. І, до речі, раніше, ніж за годину, да?
Ми скупнулись в тому басейні, подогріва нема. Холодно просто до ужаса. Холодно, капець. Тут, до речі, ще є басейн з баром. Ми поїли, пофотографувалися. Зараз ідемо знову купатися, але я думаю, що я спочатку трохи позасмагаю, тому що в тому басейні було ну, дуже холодно. Я не знаю, чому тут немає підігріву. Я так зрозуміла, що підігрів тільки в басейні для дітей, де мені по щиколотку води. Пройшло пару годин, я вирішила тільки зараз намазати лице. Що там воно не маже. О, пошло. Ми купили мохіто, тут таке мохіто безалкогольне сто гривень. Алкогольне мохіто коштувало, по-моєму, сто вісімдесят гривень. Я, до речі, зараз знімаю з маминого телефона, свій віддала на барі десь там на зарядку. Тому що, ну, ніде нема. Тільки на барі оце я знайшла. Коротше, капець. Знову йдемо на горки. Коротше, ми вже накупалися. Зараз будемо чи в душ, чи що, коротше, перевдягатись і йти по території гуляти. Тут такі роздягальні. Так уютненько. Тут взагалі типу як душик, але ми ним не користувались, того що вирішили, що краще зараз походимо по території і поїдемо кудись їсти. Все-таки ми будемо кушати тут. Тут є на вибір, по-моєму, два ресторани. Один там, якось папая чи що. Але за той ресторан я не знаю, тому ми йдемо якийсь туди. І ось ми йдемо в цей ресторан. Сподіваюсь, що він не тільки рибний, ну там просто риба нарисована, да? Бо я трошки не їм рибу. Боже, яке красиве. Вау. Так, ходімо зі мною, бо вони мене кинули. Як красиво. Все таки рибне, що ли? Вау, ви що? Краса. Вау.
Короп запечений і короп смажений. Чим
Ми позамовляли і зараз ходимо по території. Тут насправді дуже велика територія. Спочатку я думала, що вона велика, зараз я думаю, що вона величезна. І тут просто мега красиво. Ой-ой. Ой-ой-ой. Так атмосферненько, конечно.
Так, оце моє блюдо. Я не знаю, що це. Якщо воно буде гостре, буде неприкольно. <laughs> Все, можна брати Діану.
Та де мені? Ми скіфії. Ми скіфії.
Ось і все, ми поїли і зараз будемо видвигатися додому. Ставлю цьому ресторану, напевно, три з десяти. От, але хто їздив перед нами, казали, що подобається. Тому на сто відсотків казати, що воно погане, я не можу. Ми вже йдемо до машини і будемо їхати додому. Можу сказати, що мені насправді дуже все сподобалось, <laughs> окрім ресторану. Емоції дуже прикольні, і я давно не відпочивала в таких місцях. Тут неймовірно велика і неймовірно гарна територія, і просто походити тут навіть це вже вау. Не уявляю, як тут живуть люди, тому що, ну, просто це мрія. Справді, прокидатись і дивитися на схід сонця на таких пейзажах краси. Ну, <laughs> не знаю, тавтологія, звісно, вона дуже гарна. Там є така фотозона, я так і не сфоткалась. Я думаю, що сюди ми ще раз приїдемо обов'язково, але приїдемо вже з ночівлею. Просто от зараз, те, що я казала на початку відео, ми хотіли приїхати з ночівлею і хотіли приїхати, як завжди, нашими е, двома сім'ями, великою родиною, але не було взагалі місць. Типу, все було розброньовано на е, тижні вперед, тому таке. Всім дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, і до зустрічі в нових влогах.
Ставте лайкосики! І підписуйтесь на каналчик.
Тут ще така площадочка, я так розумію, для тих, хто тут живе.
Катя мене напугала, я чуть не потеряла.
А чо котедж? Щось не поняла.